Гуманітарний штаб Ріната Ахметова допомагає майбутнім породіллям. Більше двох із половиною тисяч вагітних жінок, які проживають у Донецьку та Макіївці, отримують спеціальні комплекти, з якими будуть повністю підготовленими до пологів. До комплекту входить усе необхідне, що знадобиться майбутній мамі у пологовому будинку. Докладніше Юлія Міншакірова.
Марина Осадча приїхала на Донбас-арену за набором для вагітної. Народжувати їй доведеться у Донецьку. Чоловік Марини перебивається підробітками. Для дитини жінка купила тільки льолі. На решту грошей не вистачило. Однак тепер до пологів Марина повністю готова.
Все то, что нужно. Памперсы, салфетки, одежда, пеленки.
Набір для породіллі – спеціальна прозора пластикова сумка, що відповідає усім санітарним нормам. Її вагітна бере до пологового будинку. У сумці сорок одна одиниця того, що вкрай потрібне як до, так і після народження дитини.
Все они сформированы в три группы. Первая группа – это изделия медицинского назначения, все, что необходимо медицинскому персоналу для родовспоможения. Вторая группа – изделия для малыша. И третья группа – это все, что необходимо маме для того, чтобы преодолеть трудности родов и раннего послеродового периода.
Набір для вагітної вартістю у тисячу гривень вже отримали понад чотирьохсот жінок. Анна, соціальний працівник і волонтер гуманітарного штабу, каже, що таких грошей у більшості мам немає.
Это проблематично, в принципе, всегда было собрать пакет народов, потому что он дорогостоящий. Поэтому сейчас, особенно в такой сложной кризисной ситуации, э, такая помощь действительно для будущих мам необходима.
А ще у наборі подарунок від футбольного клубу «Шахтар» – фотоальбом для новонародженого. Допомогу Ріната Ахметова набори для малюків отримають майбутні мами з Донецька та Макіївки, пологи яких заплановані до тридцять першого січня. Таких у регіоні більше двох з половиною тисяч. Юлія Міншакірова, Данила Кірєєв, Володимир Конопля, События, канал Україна.